двадцять восьмого травня близько нуль нуль тридцять ми були на зміні і нас атакували дрони «Шахед». Перший удар був в угол цього приміщення, складського помі-, приміщення. Загорівся сразу наш служебний автобус. Після удару нас привалило з моїм напарником, е, дверми, штукатуркою. Ми вибрались з того приміщення і перейшли, е, рятувати з нічної зміни сотрудників. Коли ми вийшли за територію, безпечне місце, е, шахеди почали летіти, <clears throat> атакувати наш хімпром один за одним. Ми наблюдали це з укриття, було дуже боляче. двадцять років хімпром працював, давав людям роботу, і за одну годину було все втрачено, що ви бачите в даний момент.
Ми знаходимося в цеху по переробці насіння соняшника та кукурузи. У нас було дуже потужне виробництво, це зв'язано з сільським господарством. І зараз ви бачите, зайшли дві герані, вони зайшли в основне обладнання, ну, мені здається, як, як вони знали, і все зруйнували. На жаль, на жаль, сьогодні обладнання ми не можемо встановити. Ми переїжджаємо на, на Закарпаття, ми релокуємось і там будемо платити податки, тому що небо відкрите, тому що ми не можемо зараз, я не можу зараз як керівник обезпечити повністю сто відсотків безпеку людей. Для мене це важливо, тому що для мене люди не ресурс, не ресурс, а капітал. Такі компанії зараз, як Харків Хімпром, вони потребують і державної допомоги, вони потребують і донорів, там американських, європейських, грантів. Ну, на жаль, зараз в Харкові в цих умовах, тому що Харків знаходиться в червоній зоні, прифронтовій зоні, ні грантів, ні кредитів не дають.
Ну, є обладнання, да, да, да. Ну, ми маємо платити, звісно. Да, ми їх всіх будемо е, трудоустраювати. Ну, є- є- це моя команда, моя сім'я, з якими я попрацював двадцять років. І це для мене дуже боляче.
На Закарпатті допоможу з запуском виробництва, там навчу, передам опит, щоб це діло не... А взагалі чекаю дуже, щоб повернулась, щоб закінчилось, повернулась сюди і буду з радістю тут працювати. Дуже велика така надія є.
Very vibrant and active
Дуже жвавий, активний бізнес. Усі здавалися дуже щасливими.
organization and business.
Люди працювали разом як сім'я.
Everybody was seemed very happy. People worked together here like a family. There's nothing of any military, um,
Тут не було взагалі нічого, що могло б мати якесь військове застосування.
any, any military use at all. And who's anyone will invest. Yeah, before anyone is going to be um, putting a, a large amount of money into projects, particularly in red zones, uh, we need war insurance.
Усі інвестуватимуть, але перш ніж хтось вирішить вкласти величезні гроші в проєкти, особливо в червоних зонах, потрібна страховка від наслідків війни.
That is that is going to be the the starting point, not the end.
Це має бути початковим пунктом, не кінцевим. Нам потрібно говорити з такими організаціями, як, наприклад, Європейський інвестиційний банк, щоб вони працювали з нами над розвитком програм, які дозволять переоцінити компанії, які постраждали від війни.
So we need to we need to talk to organizations like the European Investment Bank to uh, work with us to develop programs that will allow the, the revitalization who have been affected by the war.
Тут буде охорона, тут буде електрики, тут ми площадку будемо підтримувати. Ми ж мріємо повернутися. Повернутися на Харків Хімпром, мій, мій дім. Е, Я прийшов сюди працювати, коли в мене було тридцять років. Тому все, що тут зроблено, все зроблено своїми руками.